Люди, яких ви знаєте, місця, які цікаві вам. Ми продовжуємо відкривати таланти, особистості і нові кордони творчості сумської, всеукраїнської та зарубіжної. Мистецький часопис в ефірі обласного телеканалу. Я, Христина Бондаренко. Ми починаємо. Агресія під олівцем. Україною рушила виставка карикатур на антигероїв сучасності. Люблін у Сумах. Європейські мотиви презентували у міській галереї. Більше в ексклюзивних новинах. Сім десятків робіт. Карикатуристи із 38 країн світу. Україна, Польща, Німеччина, Австрія, Італія, Португалія, а також Китай та Колумбія. Усіх об'єднав спільний погляд на антигероїв сучасності. Серед найбільш популярних облич світові тирани та медійники-пропагандисти. Основна ціль – привернути увагу та змусити подивитися на речі по-іншому.
Давайте не будемо кривити душею. На жаль, можна констатувати, що ще багато є людей, які підтримують і політику Путіна.
Стартувала виставка з Полтави. Нині її презентували у Чернігові. Гостюватиме там 2 тижні. Місцеві, до слова, вже встигли її оцінити.
Виставка дуже цікава, тематична, я так розумію, що вона присвячена тоталітаризму, але знаково, що більшість карикатур, які малювали художники з різних країн світу, присвячені темі України і агресії якраз Путіна. І це означає, що світ, значить, розуміє, що Росія під керівництвом Путіна – тоталітарна держава.
Наступна зупинка – Суми. Далі прифронтові міста та за кордон. ООН, Європарламент, ОБСЄ та штаб-квартира НАТО. Польські мотиви у Сумах. Свої роботи презентують викладачі факультету мистецтв одного із польських вузів. Подивитися на творчість колег прийшли сумські художники.
Сразу могу сказать, очень интересная выставка. Почему? Потому что здесь представлены разные техники. В основном техника авторская, шелкография. Вот.
И есть акварель. Ну, то есть, как мы понимаем, графика, она относится к такому виду искусства, что она пробивается среди живописи и других, так сказать, видов. Для зрителя это очень интересно. И мне это очень близко, и я... Хорошая выставка, хорошая.
Не лише ваблива, а ще й розмаїта. На виставці жодної подібної роботи. У кожній творчий я художника. Ромуальд Колодзей у Сумах гість частий. Цього ж разу із собою прихопив раніше небачене.
У меня уже были три выставки в Сумах.
Pracy, których nie pokazywałem раньше w Sumach.
И сейчас я привез две работы, которые не были представлены раньше.
O ile w Sumach miał dwie wystawki, więc nawet trzy i razne roboty.
Я занимаюсь живописью и шелкографией. Здесь представлены работы именно в этих техниках.
Готували виставку довгенько, шліфували кожну ідею, кожен образ. Усе, аби зацікавити. Родзинку додали і до презентації.
Це пішло джерельце від мого давнього приятеля Ромуальда Колодзея, якого я вже віддавна знаю, який закоханий в наше місто. І він завжди намагається якусь несподіванку внести в наше місто. Ну, це цьому вона довго готувалася, виставка, але вона здійснилась. Ночі не спали, готували, буде презентація, так би мовити, в режимі онлайн його приятелів, його друзів, які готували цю виставку, по декілька робіт вони представили на цю виставку.
А вже за кілька тижнів роботи викладачів змінять полотна їх студентів. Благодійна творчість. У Сумах концерт на підтримку народного артиста України Валентина Бурого. Зараз актор на лікарняному, тож допомагають творчістю і матеріально усі небайдужі. Творити добро. Культурний бомонд міста зібрався, аби допомогти колезі по творчому цеху, народному артисту України Валентину Бурому. Робити добру справу просто. 35 років на сцені, більше сотні колоритних образів і проникливих монологів. Підкорювати серця глядачів починав у Щепці. Далі був тюг, якому служить і донині, розповідають колеги артиста.
Такие роли у него: Эзоп, Совершенно. Или, скажем, «Куда идешь», Торчалова играет. То есть это все роли, которые в «Ночи лунного затмения», «Дервиш», это все роли, которые масштабные, которые оставляют след. И вот звание народного артиста он уже получил у нас в нашем театре, чему мы очень и очень рады.
Коли ж актору знадобилася допомога, до спільної справи долучилися усі, хто знає та кому не байдуже. Для театру «Ля Шансон» цей рік можна по праву назвати благодійним, тому що ви є організатором численних благодійних концертів. Що можете сказати безпосередньо про сьогоднішнє таке дійство?
Мы с радостью участвуем в концертной жизни города, а этот концерт, он особенный для нас. Мы очень любим Валентина Дмитриевича Бурова как друга, как артиста, как мудреца, как человека, который в нашем кругу обозначил какие-то невероятно глубокие, невероятно высокие горизонты жизни. Благодаря ему мы очень много глубин для себя открыли. И вот сейчас ему трудно, но нам хочется ему помочь.
Провівши стільки благодійних концертів своїм театром, можете ви сказати, що робити добру справу просто усім загальним творчим скопом?
Это сложно организационно, но на самом деле, когда ты начинаешь что-то делать, то обязательно находится множество людей, которые хотят тоже в этом участвовать так или иначе. И поэтому всегда это благотворительные акции, это общее дело.
На сцені чуттєві пісні та вірші у виконанні колег і за сумісництвом друзів.
Я надивлюсь на сонце і на траву, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм, ми минаєм так. А час – це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. В цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність, а ніч і день із вечора до рання – то тільки віхи цього проминання, це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще дрижить в повітрі. Дивися, час, великий диригент, перевертає ноти на пюпітрі.
Не лише співаки і театрали, а ще й художники долучилися до спільної справи. У холі театру «Янгольський аукціон» від Ані Черненко.
Сейчас, когда болеет наш друг и в такой беде, хочется, естественно, каким-то образом помочь, чтобы это скорее прекратилось, эта болезнь, быстрее он вышел, был с нами, был счастлив, вот, и радовал нас своим творчеством.
Пані Наталю, задля доброчинної справи об'єднався чи не весь культурний бомонд нашого міста. Взагалі, ось творити добру справу просто, як на вашу думку?
Звичайно, просто. В будь-якому випадку просто. А коли для людей, які входять у душу нашу, як митець, як творча особистість, тому що, ну, Валентин Дмитрович, безумовно, це зірка театральна наша, і взагалі він особистість дуже щира і відверта. І для таких людей то ще більше згуртовуєшся.
Добра справа і результат відповідний. За один вечір артистам вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень. Сподіваються, внесок зарадить товаришу і колезі, що опинився в біді. Попереду планети. Хочете знати більше про культурні зустрічі, кіноновинки, театральні перформанси, анонси у поміч. Чим дивуватиме культурна афіша найближчим часом, розкажу далі. Жіночі дні у театрі юного глядача. Київський театр комедії везе до Сум одразу два спектаклі від італійських авторів. У програмі комедії «Щасливий горбун» та «Жінка на мільйон». 1 та 2 липня, 19:00, театр юного глядача. Прийдіть і насолодіться відбірним гумором та віртуозною акторською грою. Таким цей тиждень побачила наша творча група. Ми ж уже готуємо нові матеріали про цікавих людей, цікаві місця і цікаву творчість. Зустрінемось наступної п'ятниці на обласному телеканалі. Час той же, 18:00. Щасти!